Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – астрологічний прогноз тижня з четвертого по десяте серпня. І в цьому відео ми поговоримо про головні тенденції тижня, які енергії цього тижня будуть нами управляти. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам на цьому тижні проявляти гнучкість та звертати увагу на знаки Всесвіту і приймати всі зміни такими, якими вони є. Тиждень з четвертого до десятого серпня досить насичений і трансформаційний, і він несе тенденцію до змін та повернення до минулої інформації і ситуацій. Цей тиждень – один з найголовніших періодів двадцять п'ятого року. Ми знаходимося на піку глобальних змін і в політиці, і в кліматі, і в емоційному стані людства загалом. Те, що зараз закладається, буде впливати на наше життя ще дуже довго. Перша половина тижня оманливо спокійна, але вже з середини тижня події починають набирати обертів, напруга починає зростати, і тому в цей період дуже важливий здоровий глузд. Астрологічні події складаються в сприятливу комбінацію, що може принести успіх, прорив та душевне полегшення. Ворота Лева, повний місяць і перехід Марса до Терезів – все це створює потужний фон для трансформацій. До одинадцятого серпня продовжується вплив ретроградного Меркурія, і це може викликати затримки, непорозуміння в розмовах, технічні збої та повернення старих тем. Переговори затримуються, потрібна інформація може вислизати, але, можливо, доведеться приймати важливі рішення на стаціонарному Меркурії. Згодом все ж таки вони будуть переглянуті. Вплив аспектів тижня сприяє цьому. Тож не квапте події, все важливе приходить вчасно. В зв'язку з ретроградністю Меркурія не рекомендуються нові починання та знайомства, великі покупки та угоди, але цілком сприятливо відновлювати та завершувати раніше розпочате, повторювати минулі дії, відновлювати перервані контакти та налагоджувати наявні стосунки. Добре наводити порядок в поточних справах, переглядати та переоцінювати свої плани.
Але це краще все ж таки робити в першій половині тижня, тут все трошки швидше розвиватиметься. десятого серпня Меркурій починає розворот у прямий рух, тобто він стаціонарний. І одинадцятого серпня він переходить у прямий рух. В період стаціонарності бажано зменшити зовнішню активність і просто поспостерігати за тим, що відбувається, та поміркувати. Ситуації, що вимагають переоцінки та коригування на фоні ретроградного Меркурія, наймовірніше нагадають про себе самі. І ви будете їх чітко бачити. Можливо, виникне помітна напруга або проблемні ситуації. Взагалі, найближчими днями наші думки та спосіб взаємодії з оточуючими можуть бути досить радикальними. Багато хто може бути схильний до різких висловлювань, маніпуляцій, до поділу всього на чорне та біле і нетерпимий до людей. Особливо ми можемо втрачати контроль на фоні складних ситуацій. Однак тут не все так драматично. У більшості випадків труднощі та конфлікти, які виникають, легко буде вирішити або хоча б залагодити. По-перше, багато залежить від ситуації. Якщо у вас у проблемній темі є напрацьований досвід, авторитет, інші ресурси, вони можуть створити стійкість і утримають ситуацію від втрат і руйнувань. І для цього дотримуйтесь заздалегідь продуманих планів, прийнятих правил та норм. А по-друге, можна зіткнутися з неминучістю глибинних змін. Отже, якщо ви ініціюєте зміни самі, це дасть змогу повернути сценарій у вигідніше для себе русло. Іноді допоможе просто позиція покластися на долю і не морочитися на тому, що відбувається. Сприймайте життя як гру і перейдіть з переживання проблем на те, що вас надихає, або на якусь практичну корисну діяльність. Зіткнувшись із перешкодами, не намагайтеся йти на пролом або чинити опір. Шукайте обхідні шляхи чи нестандартні методи. І цього тижня можливі складнощі у таких сферах, як контракти та угоди, поїздки та транспорт, відносини з документами та інформацією. Тиждень вирішальних імпульсів та колективної динаміки. І на небесній сцені розгортається картина, яка досить хвилює нас. На небі конфігурація парус, повітряний змій. І вона наповнює нас вітром змін. Енергії планет закликають вийти зі звичної зони комфорту, щоб сміливо попрямувати в бік нового життєвого курсу. А сьомого серпня Марс переходить у знак Терези, де залишиться до двадцять другого вересня. Марс в Терезах змушує нас зосередитися на відносинах та соціальному аспекті свого життя.
Марс – це планета мотивації і руху, а Терези – знак, який врівноважує і дозволяє будувати довгі і практичні відносини. Тут прямий натиск Марса втрачає силу, а успіх буде в дипломатії та взаємодії. І в цей період ви особливо гостро можете усвідомити, що у ваших взаєминах з оточуючими людьми працює, а що ні, і як далеко вони можуть вас завести. Оскільки Терези – це знак справедливості та дипломатії, рух Марса через нього – це час боротися за те, що правильно і гідно. Рівність має велике значення тепер, тому що зазвичай пасивні Терези зараз готові до боротьби за підтримання свого балансу. На жаль, в цей час ви можете відчувати нерішучість і зволікати з якимись діями, тому що Марс поспішає зробити крок, тоді як Терези прагнуть почекати і переконатися ще раз, що цей крок правильний. Але якщо вами рухає любов і співчуття, то всі ваші кроки під Марсом в Терезах будуть правильними. Внутрішні конфлікти можуть загострюватися, особливо у сферах партнерства, цілей та особистої правди. Це час, коли боротьба йде не безпосередньо, а через переговори, альянси, компроміси. дев'ятого та десятого серпня, в кінці тижня, Марс в точному аспекті опозиції з ретро-Сатурном та ретро-Нептуном, але підтримується гармонійними аспектами з ретроградним Плутоном та Ураном. І це формує унікальну колективну конфігурацію парус. Вплив аспектів поширюється на цілий тиждень і навіть більше. Фігура символізує вихід, рух вперед, трансформацію через усвідомлення протиріч. Її енергії допомагають розбиратися в заплутаних ситуаціях, де переплелися бажання та борг, особисте та колективне. Це період реформ, колективних рішень, соціальних ініціатив, інновацій. А також це час обмежень, перешкод та ілюзій, але і яскравих можливостей. Посилиться прагнення змінювати реальність і з'являться нові сміливі ідеї, але перевіряйте кожну дію на міцність. Ретро-Меркурій та Марс, який стають в протистоянні з Сатурном та Нептуном, можуть створювати обмеження через контроль, обмеження, владу, перешкоди. Може бути стан, як стіна перед вами, і мета може здаватися, що йде як міраж. Але включення парусу удачі подарує можливість побачити приховані шанси, тож будьте гнучкими та спостережливими.
А дев'ятого серпня нас чекає повний місяць у знаку Водолії, в знаку свободи та новаторства. І це посилює прагнення до свободи, незалежного мислення та несподіваних рішень. Емоції посилюються в цей час, реакції можуть загостритися, а рішення можуть бути імпульсивними. Тож, замість того, щоб піддаватися внутрішнім імпульсам та різким рішенням, спрямовуйте енергію на творчість, на захоплення, на хобі, на гармонію в стосунках. Настав час вибрати усвідомлений курс, вивірений напрямок, як вітрила, які створюють свій шлях відповідно до вітру, до течії та мети. І в центрі уваги свобода, майбутнє, технології та спільноти. По аспектам продовжується вплив бісекстилю між вищими планетами та Сатурном. Лунний ритм говорить про те, що важливо зростати і діяти. І до дев'ятого серпня місяць перебуває у фазі зростання. І це найкращий час до реалізації задумів, запуску справ, але згідно з ретро-Меркурієм, для енергічної дії. Тож ми стоїмо на гребні глобального перелому. Зміни не лише зовнішні, вони глибоко внутрішні. І ми не можемо уникнути того, що готує світ, але можемо вибрати, як на це реагувати. Тож, захист приходить через любов, любов до себе та до інших. Наша сила в сім'ї, у внутрішньому світі та вірі в себе. А підтримка буде там, де є щирість. Венера з Юпітером, які йдуть на з'єднання у знаку Рака, нагадують, що дім, рідні – це наша фортеця. І навіть у шторм можна знайти берег, якщо слухати своє серце. Тож не бійтеся змін, це не кінець, а початок нового. Місяць цього тижня пройде по знаку Стрільця, Козерога, Водолія і наприкінці тижня зайде до знаку Риб. Енергія зростаючого місяця сприяє оновленню і змінам. Місяць, який росте, це час, коли варто бути активними, відкритими для нового і прагнути до зростання у всіх сферах життя. Ця лунна фаза ідеально підходить для підвищення фізичної активності, і це слушний час для змін та оновлення. Ця фаза спонукає нас аналізувати свій прогрес, вносити необхідні корективи та відточувати свій шлях для досягнення цілей.
Кожен день нашого життя не схожий на інший, тож можна досягти грандіозних успіхів у будь-якій сфері та уникнути прикрих, а іноді і непробачних помилок, які можуть дорого нам коштувати. А місяць без курсу робить нас трохи уразливими по всіх напрямках, від роботи до стосунків. І будь-які починання в період місяця без курсу можуть мати негативний характер або нульовий зовсім. Тож звертайте увагу. На кожний день тижня на каналі є рекомендація у шортс. Тож ось такий у нас буде тиждень, підготовка до повного місяця, підготовка до повного відкриття брами Лева, тиждень трансформації, нових ідей та завершення старих справ або оновлення старих справ, які приведуть до успіху. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!